Там два ліжка. А там белька. Такий сніданок.
Ми вже поприбирали в номері і йдемо виселятися. Як тобі спалося, як тобі хостел?
Господи, дуже гарно.
Мені теж сподобалось.
Дуже.
Трошки про наш маршрут. Ми поїхали не напряму через Межигір'я, як показує навігатор, ми поїхали через Стрий на Верецький перевал. Там трошки довше виходить, десь 20 хвилин ми втратили, але подивились нову дорогу. Далі ми поїхали на лінію Арпада, тоді через Перечин у Ужгород, ну і тоді вже пряму трасу на Мукачево.
Дегустатор.
Ну, гарно.
До замку Паланку треба трошки пройтись, десь метрів 300. Там є шлагбаум, і зараз, я так зрозумів, що на військовий час там не пускають доїхати до вершини. І обережно ставайте перед знаком, бо там пару машин стали після знака і їх штрафанули.
Зайчик зробить свій внесок в історію. Напевно, Паланок нам сподобався більше. Тут така величніша архітектура, видно, що воно давнє. Є декілька башен, ніби ратуша.
Ну, чесно, от це я ще в Кам'янцю не був, але це, напевно, на другому місці, бо Кам'янець прям взагалі, ну там такий замок, що
Тут, напевно, навіть більше залів, але тут не тільки музеї, а всякі виставки картин, інструменти старого ремесла. Також був кінотеатр, і ми подивилися половину мультика про замок Паланок.
Капітана Томаса. У 1321 році.
Скажи, куди ми йдемо, що це товщина стіни.
це до стіна стіни.
Оці всі сходинки. І що, і у нас не вийшло перше закінчити отам. Вау! Це дуже красиво.
Це ярмарок.
Та, ми знайшли першу мініатюру. Вчора в Ужгородському замку ми їх бачили <laughs> десь 6. Їх там дуже багато.
Старий колодязь. Ми б, напевно, прослухали про нього якусь легенду, але ми екскурсовода не брали, бо в замку провели десь 2 години, і з екскурсоводом це таке враження було б ще довше.
Є класичне підземелля, яке ще не повністю досліджене, і нам розказували, що там є деякі автентичні деталі.
Але атмосферне світло тут капець просто.
4 гривні – це наші обов'язкові розходи, ми маємо кинути монетку сюди.
Це ж місто хтось сотку кинув.
Що кинув сотку?
Що тільки люди не придумують.
Тут зібрані найтиповіші, найпоширеніші для катування періоду 16-17 століття, те, що найчастіше можна було знайти в таких місцях саме на наших територіях, частина з яких це сучасна відтворена копія, а це, наприклад, клітки, які висять під стелею.
А друге підземелля – це кафе, де ми трошки пообідали, і там дуже гарна атмосфера, прямо як у таверні. Нам сподобалось.
Так.
Коротше. Походу спеціально павуків сюди не пустили. Коротше, це не входило в плани і в розходи.
Коротше, ми як люди, які взагалі не ходимо по кафе, але зайшли сюди і ми поняли, що ми мусимо тут поїсти. Тут дуже красиво, дуже гарна атмосфера, середньовічна музика і прям дуже-дуже.
Тоже ми дали 200 гривень. За два листочка м'яса, напевно.
Ми ще не знаємо, ми ще чекаємо.
Не дешево, але красиво.
Один раз можна.
Так, і вся музика, яка вставлена в наших відео, от якраз це оцей композитор, що грав на тому барі.
Як тобі? Це, напевно, один з найкрасивіших обідів у нашому житті поки що.
Це такі люди.
Ти не зможеш продати абстракцію дорого, її в тебе ніхто не купить, тому що абстракцію купують за ім'я. В тебе його нема в художньому світі, і в мене немає ні в кого немає.
Тобто це витвір мистецтва.
Її куплять за ім'я художника. Як це
Тут навіть немає імені художника, це просто вітер. Це буквально вітер. Це гроші на вітер, це полотно куплені за гроші, які він.
Якщо у художника є ім'я, він нічого не добився, він може отак провести по полотні, і це вже куплять за багато грошей. Дуже багато.
Так, це мистецтво. Дивіться, які це картини. Вау! Оце літній настрій.
Ти коли побачиш квадрат Малевича, ти скажеш: боже, та я би таких 100 намалював, так?
Це просто квадрат.
Малевича! Хто суть Малевича? Ми це вставимо. Там щось видно?
Це ще вище.
Там ящерки теж.
Дякую.
Зніме ящер. Там ратуші там не показано, тут теж є.
Дякую, це самий красивий.
Ну так, ми вже його не побачимо. Ми заходили, як і всі, через оці двері, а випустили нас через браму. Вона відкривається і діюча.
Яка там красуня стоїть. Ми приїхали в замок Сент-Міклош. Йдемо подивимося. Він дуже близько до Мукачева, там буквально, не знаю, хвилин 15.
Від Паланку 20 хвилин.
Цим замком володіла жінка Ілона, і вона закохалася в одного з завойовників. Так як вона хотіла жити з ним і одружитися, вона віддала цей маєток. За багато років сюди приїхав один художник, і вночі йому наснилася жінка у пишному платі, і потім він зрозумів, що це і була ця Ілона. Він їй уві сні пообіцяв, що він приведе цей замок до ладу. Проснувшись, він пішов на її могилу і вирішив, що він так і зробить, виконає обіцянку, яку дав уві сні.
Ми прибули в Сент-Міклош в дуже підходящий час, тому що сонце було якраз в такому місці, яке робили дуже гарні композиції, от особливо в вікні.
Ілони Різлі.
Так, іменно в цій кімнаті там взагалі світло падало, дуже красива кімната і дуже красива атмосфера.
А ще з екскурсії ми дізналися, що ця Ілона Різлі була дуже бойовою жінкою і тримала облогу в замку Паланку. Ось і ще вона відмовилася заради свого кохання не тільки від всіх земель і цього замку, але й від двох дітей. Так треба вміти любити.
Неземної краси жінка.
Нам щойно провели екскурсію, показали таємні ходи, показали одну старовинну піч, яка нагрівала тут одна весь замок до 15 градусів. І все багато цікавого.
Дуже хороші власники, які горять ідеєю це все відновити, реставрувати і зробити цікавим.
Нам розказали, що сама перлина цього замку – це є оця спальня Ілони Різлі. Трошки нам розказали про її ідеологію, <laughs> яка на даний час виглядає досить смішно. Ну, як мені сказати, що вона лишила двох дітей заради якогось мілфхантера. Що тут колись могла стояти або шафа з двойним проходом, або якась картина. І, наприклад, тут міг стояти ще охоронець. І коли хазяїнові загрожувала якась небезпека, виходив охоронець разом зі зброєю. Сама екскурсія нам дуже сподобалася, цікаво розказали. Ну, напевно, якби ми гуляли самі, то це би не було так класно.
Навіть екскурсовод безкоштовний, чисто заплатити за, ну...
Орієнтуватися на інші замки і все.
Ага. Це нам закрито.
Розворот.
Попросили виключити телефони, щоб не заважали. І нам двом окремо провела цілу екскурсію. Що декого там один екскурсовод цілий автобус водить, а нас...
Та там в замку розташована така скринька, де ви вже потім після екскурсії даєте гроші. Ще сім'я художників, яка і займається реставрацією цього замку, колись декілька років прожила прямо тут, а зараз вони мешкають ось у тому будинку. Це так стало.
Я захворів. Я замок. Ну, всередині він, напевно, такий атмосферніший, ніж назовні. Тут все на благодійності. Тут, типа, вони екскурсії проводять фактично безкоштовно, тільки просять, ну, підтримайте просто замок, ну, в коробочку. Все, і кожен дає собі скільки хоче грошей.
Ну, сказали орієнтуватися на інші замки, але ніхто це не перевіряє.
Ми вже закінчили. Як би ти оцінив цей замок з 10?
Ой. 15.
15. Ну, мені сподобалося досить.
Ми думаємо, чи нас не намахали.
Чого?
О, ну, там машини їздять наверх до замку. Я чи там теж можна десь під'їхати, але ну, якщо тут треба окремо платити, то може би і пішки пройшлися. Лишили мот на парковці 50 гривень з людини і йдемо дивитися, коротше, на нього.
Там вже замок. Мені його колір подобається. Це якийсь санаторій, типу.
Ну, а далі, далі.
Йой, я щось мучилась. Вау. Красиво.
Спеціально вибрав, щоб красивенько.
Уфух. Ми вже бачимо щось дуже-дуже гарне.
Ми мусили йти пішки, тому що нам сказали, що наверх не пускають. Але дуже багато автомобілів проїжджали, і я не знаю, з чим це пов'язано. Може, можна було договоритись. Ми не горіли бажанням, в принципі, я досить вже втомлений був на той момент. Вже почалась така втома другий день, бо ми без перестанку вйо-вйо, їдемо, їдемо.
Замок Шенборнів слугував мисливським будиночком для цієї родини і, ну, видно, що тут ніколи не тримали облогу для відпочинку.
Це не замок, це швидше палац. Зараз це взагалі санаторій Карпати, і всередині там нічого немає.
Так, трошки СССР, нічого там ніби не змінювали дуже багато років. Та територія дуже красива, багато зелені, озеро, в принципі, чистеньке. Там ще такі лабіринти кущами, там де бігали діти. Ну, сама архітектура замку дуже гарна.
Хто-хто?
Жалко. Поплила, поплила. Клас.
Це так, для приблизного розуміння. Великий кофр 65 літрів. Ну, з зимових курток. А ні, зимова куртка тут стоїть.
Коли ми їхали, це вже була дуже гарна погода, холодно взагалі не було, і дуже гарні краєвиди на засніжені гори по цій трасі. Досить довго ми ними любувалися.
На Бенеллі особливо можна полюбуватись, тому що там не думаєш, як вже під горку скидати на третю-четверту передачу, щоб вона тянула. Типу, я їхав повільніше, ніж міг би їхати мотоцикл. Мені крейсера стає з головою повністю. А от тільки про розхід, мені здається, що це дуже сильно обжора порівняно з Капітохом малим, то він взагалі ніби на випарах просто їде. Один раз заправився в Ужгороді, і один раз уже на Межигір'ї, як їхав додому, щоб наверняка стало бак. Ну там 10 літрів дозаправив там і 10 літрів вже на Межигір'ї.
Вау! Це капець як гарно!
Шикарнезна, офігенна дорога йде з Нижніх Воріт до Шипоту. Тільки оцей останній кусочок ми вирішили, ну, так як навігатор нас повів там через таку сільську дорогу, яка потім переросла в польову, треба було трошки потурендурити, так сказати. Але нормально, Бенелька взагалі не напряжно проходить ці маршрути. Тільки єдине, що зловив сюрприз, який аукнеться там за декілька хвилин.
У мене 15%. Я дуже красиво.
Я тут.
Повернися. Ми сюди приїхали 16:52. Ми на годину відстаємо якимось чином. Хоча ми за ці 2 дні пропустили один замок і один водоспад. Тільки що купили квиточки, то по 20 гривень за дорослого. Там якісь діти до 12:10, здається, тільки.
Оце що?
Ми вже прийшли базарчик і йдемо до Шипоту.
А що на животі?
Шипи на Шипоті дуже гарно. Це так непривично, що він типу до Шипіту сніг, а не літо. Шипіт було досить незвично бачити таким трохи засніженим, похмурим, <laughs> можна сказати. Тому що температура досить знизилася. Спочатку, як ми прийшли, людей взагалі не було, але вже потім всі прийшли.
Це для нас особливе місце, цей Шипіт, і так як цей самий водоспад, він дуже близько до такої красивої дороги, то, ну, напевно, ми будемо кожен раз туди повертати, тому що там вхід 20 гривень, якщо не помиляюсь, з людини. Атмосферне місце, яке там заряджає своєю енергією.
Ми сюди вернулися за 4 роки, вже щось трошки побачили по водоспадах, що ти скажеш?
Що ще це найліпше?
Так, Джуринський?
Не.
Ні. Ну, мені теж найбільше подобається.
Широкий. Це живіший просто.
Так. Висновок, то всі водоспади, що ми бачили, що цей поки що найкращий в Україні.
А які є ще кандидатури? Бурбун ще не бачили. Один єдиний, який типа.
В Криму найвищий.
Так.
В Криму.
Ной. В Криму, каже, найвищий. Так, ми йдемо попри сувенірні лавочки і зараз самі себе грабувати будемо.
Ми повелися на маркетинг. Ми купили таку штучку. Так як Шипіт дуже символічне місце, ми вирішили, що нам такого треба. Дякую. Це все. Це тепер така штука.
Це мед.
Ну, він прямо на картинці теж дуже красиво виглядає. З цих 4 років, що пройшли, там досить так облагородили територію. Колись, здається, там не було цієї вивіски Шипіт, не було всяких дерев з гірляндами. Зараз уже 20 по шостій. Ми вернулися з Шипоту, більше точок нема.
Я нормально, якщо не брати цю юбку до уваги.
Утепляємося. Ти нормально, лише ти грошей на кілограм 20.
Ми як капусточки повдівалися.
Зараз ще...
Тепер і пів кофра вільного.
Скільки ж нам їхати додому?
2 години.
2 години. 8 будемо.
Ми злопали шурупа.
Може, нам якийсь хостел шукати?
Притому зловили не гострою частиною, а зловили задньою частиною. От таким от чином. Там шляпка відлетіла і він досить глибоко пристроївся. Проїжджав мимо місцевий хлопець на Текені 250-му. Просто зупинився, запитався, ну там колесо пробили, каже, 5 хвилин, зараз будемо.
Хвилин 10. А далі достанеться провести. Йоу?
Ага. Приїхав з інструментами, почали розбирати, крутити.
Да, 14-13 рожковий ключик. У вас може є.
Ми мали вже майже доїжджати додому. Хтось іде. Мене шепоть.
Зняли колесо, вони завезли його до себе, поставили латки, повернули,
Держиш?
ще трохи побавилися з тормозом.
Ви чуть-чуть і держіть, але так узад. Ну, типа, узад. А там пристало теж так, ну. Типа пристає так само право, пристало до кінця. Що бачиш, там не вилізти.
Десь в годині так півдесятій ми виїхали.
Нам дуже пощастило, що ми їх зустріли, бо знайти хостел якийсь у 9 годині в такому туристичному місці було б, напевно, проблематично досить.
Загалом за маршрут ми проїхали, здається, 560 кілометрів. Дуже гарно було там. І таке закінчення додавало трохи ізюминки у наш маршрут.
Ну, у нас досить мало подорожей, які закінчувалися без якихось знайомств. Це не стало виключенням.
Та завжди когось знаходиться з ким поговорити, хто просто на мотоциклі під'їжджає.
Такі були цікаві 2 дні, нам дуже сподобалося. До наступних відео, напевно, з Тернополя.
Надіємося, що дощик перестане вже лити четвертий тиждень підряд.
Ми чекаємо, коли він закінчиться, дуже-дуже довго.